Усім привіт! Ви на каналі polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз на лютий для тільців. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld. Ось така вона. І давайте подивимося основні події для тільців. У мене з цієї колоди постійно випадають карти, тому що вона велика. Мені важко тасувати. Так, тільці, ваші основні події на лютий. Покажіть, будь ласка. Так, дев'ятка пентаклів. Шикарно, шикарно. Король мечовий. Угу. І перегорнута луна. Чого це? Десятка води. Угу. І так, ну, в принципі, знаєте, такі класні карти. Дев'ятка пентаклів. Сама про себе, да, от говорить, що тут матеріальний статок, гроші, задоволення від себе, від оточення. Вообще, тут, от якби тільці, ви, це, до речі, ваша масть, пентаклі, да, ви взагалі такі матеріальні, вам треба комфорт, вам треба, щоб було все там безпечно, гарно, в задоволенні, в спокої, в такі повільні. Да? І от про це карта. Да? Тобто тут, як моя рекомендація, вміти цим насолоджуватися. Не знецінювати, типу, це що, оце воно, це отаке класне, це оце воно. А навпаки, типа, більше вдячності, тоді оце буде дерево ще більше розкриватися. Ви ще більше будете це відчувати, тому що у цієї карти можуть бути декілька рівнів відчуття задоволеності, комфорту, да, і він, якраз цей рівень залежить від нашого світосприйняття. В принципі, оце вдячність сюди. Да? Тобто ви задоволені на даний момент всім, що ви до цього зробили, всіма результатами, ви їми насолоджуєтесь. Неважливо, це гроші, це ваш стан сімейний, це якісь досягнення, да? Тобто ви там прям кайфуєте. Король мечовий, в принципі, нам тут натякає на те, що ви можете бути дуже такою людиною логічною, прямолінійною, дуже такою неемоційною. Да? Тобто на вас ви не ведетесь на всякі там плюшки, всякі емоційності. Да? Тобто ви дуже така людина стратегічно мисляща, якій важливо це, яка не ведеться на всякі там речі, да, якісь ілюзії, не ведеться на це. Тобто дивиться дуже прагматично і дивиться вдовгу. Да? Тобто, і це класно. Це може бути класно і для роботи, що ви себе проявляєте. Король мечів абсолютно нікого не боїться, він працює, він дуже такий професіонал в своїй справі, це лікарі, це все, що пов'язано IT, з інформацією, технологіями, в принципі. Тобто це взагалі от така більш людина цифр, логіки, твердості. Да? Можливо, з кимось таким будете взаємодіяти. Єдине, що мене тут насторожує, луна перегорнута. Будете дуже сильно переживати за щось, скоріше за все, за оцей ваш добробут, який у вас є, за вашу родину, за вашу сім'ю. Луна перегорнута – це прям можуть бути супердепресивні стани, тривожний стан, якісь страхи будуть накручуватись. Причому луна, ви знаєте, ви її можете одразу не помітити, але коли вона вже приходить в повному обсязі, так би мовити, да, від неї прям дуже важко, ну, викарабкатися, тому що це якби ви так себе відчуваєте, ніби це є насправді, я дійсно так відчуваю це, от все це. Да? Але при цьому вам погано. В такому аспекті я би рекомендувала звертатися до короля мечового, який у вас є, та, тобто дивитися на речі тверезо, по фактам, без емоцій, по фактам, розкласти собі все на полички і так подумати, ага, ну тут я десь перебільшую, тут ні, тут треба себе захистити, тут якби треба отак зробити, отак. Да? І якщо ви в цей момент відчуваєте тривожності, депресивності, якихось психологічних таких симптомів, особливо що стосується вашої родини, вашої сім'ї, дітей, чоловіка, дружини і так далі, будь ласка, не ігноруйте ці сигнали, да? Це ваша, в принципі, інтуїція вам щось хоче підказати, але буває так, що ми, ну, самі себе напрягаємо цим сильно, да, і воно уходить, коротше, взагалі в інше русло. Зверніть на це увагу, це важливий аркан. Далі наступна колода книга тіней. І давайте подивимось тут, да, ті тільці на лютий для вас основні події. Тільці лютий. Перегорнутий повішений. Вежа. Угу. Жрець. Прям такий місяць у вас, сімірка жезлів.
Про що вежа? Паж Пентаклів. Ну, дивіться, в принципі, що хочу сказати. У вас тут прям перегорнутий повішений, якісь моменти будуть прям підвисати. Да? Тобто щось, в принципі, не буде рухатись. Це як такі фізичні, да? Тобто ви хочете, щоб, не знаю, там щось рухалося, щось розвивалося і так далі, а тут якби ні. Також чисто по карті можете займатися якимись такими більш релаксуючими, розслабляючими видами, да, там, ну, не видами активності. Йога, пілатес, там, медитації, все таке. Також повішений перегорнутий впадаєте в жертву. Да, то есть, все, да, то есть, і користуєтесь цим положенням. Тобто впадаєте, все, у мене лапки, я нічого не можу, я нічого не знаю, все, помогите і так далі. І ми цим користуємось, в принципі, в перегорнутому, повішеному. Йому дійсно потрібна допомога. І в такому аспекті, ну, просто він не може сам вийти з цього аспекту, тому треба тут, щоб піти, наприклад, до психолога, до друзів, до партнера, да, щоб підтримали, допомогли. А чому так може бути? Да? Тому що у вас і луна перегорнута, і повішений, такі аспекти, які нам говорять, що будуть якісь складні ситуації, і нам тут це показують. Складна ситуація – це вежа. Вежа – це щось швидке, неочікуване або очікуване, просто ви якби вважали, що цього ніколи не трапиться. Також, от бачите, тут жінка, вона отака вся типу, червона, вона зла, агресивна, вона розбила тут чашку, вона з кимось свариться. Да? Тобто нам, от я запитала, про що тут вежа? Паж Пентаклів. Тобто це питання заробітку, грошей, базових якихось потреб. Да? Тобто тут може бути від того, що ви по вежі вирішуєте якісь питання в роботі, в кар'єрі, вас це сильно злить, щось розстроює, щось, якісь сюрпризи. Можуть бути приємні, неприємні, але, чесно кажучи, з луною перегорнути, напевно, не дуже приємні. Можливо, вам додадуть якоїсь додаткової відповідальності, можливо, вас будуть переводити, можливо, будете відчувати, що будуть сокращать, да, кого-то, і ви можете туди підпасти. Хоча у вас дев'ятка пентаклів першою картою випадає, не можу я стверджувати, що тут якесь, наприклад, звільнення. Тут просто якісь неочікувані, неприємні новини, скоріш за все. Або просто неочікувані новини. Тому ви будете з цим або розбиратись, або в домик прятатися.
Далі у вас Ієрофант. Ієрофант – це питання навчання. Тобто, скоріш за все, можете піти вчитись, можете піти до речі, до таких же ж там, знаєте, таких більш академічних психіатрів, психологів, які такі більше от ґрунтуються на якісь знання доказові, доведені. Да? Плюс, ну, як я і сказала, курси, вчителі, менторство от туди. І сімірка жезлів, будете, напевно, на роботі або десь відстоювати себе, да? Презентувати якісь проекти, відповідати на якісь питання, захищати свої роботи, дипломні роботи, да? В принципі, захищати свою думку. Да? Така от енергійна карта. Я б не сказала, що вона прям суперконфліктна, ні. Я б сказала, що в неї багато от енергії, да? І постійно оце взаємодія з кимось. Сімірки – це партнерство, в принципі, будь-які, да? І тут видно, що ця взаємодія буде відбуватись у вас постійно з кимось. Ну, активний місяць, нічого не скажу, активний. Але у вас реально класні дев'ятка пентаклів і король мечів, які, ну, в принципі, говорять, король мечів взагалі з усім впорається, навіть з вежею. Ну, він якби, вообще, йому це нормальна ситуація, банальна. Далі особисте життя по одній карті. Тільці. Ваше особисте життя тільці в лютому, у яких є партнери, у яких є стосунки, ваше особисте життя. Будь ласка, покажіть нам. Слуга повітря. І тільці, у яких партнерства немає, немає нікого. Ваше особисте життя в лютому. Двійка повітря. Такі повітряні карти, да, то есть мечові. Мечові карти, таке трошки похолодання. Слуга повітря, про що вона нам може говорити? Що на ваші стосунки впливають діти. Також на ваші стосунки впливають якісь навчання, курси, отаке все. І, в принципі, слуга повітря, у нього є проблемка. Це невміння комунікувати. Він як такий, знаєте, типа, неприємний підліток, який постійно доколупуються до вас. Ні, я не хочу, а то, а сьо. Таке, знаєте, щось, ну от, ти йому кажеш, який він гарний і приємний, а він каже, я знаю, <laughs> ну, типу, таке, да? Або там, ви кажете своїй дівчині, що вона сьогодні дуже прекрасна, а вона каже, а що в інші дні я не така прекрасна, от щось в такому форматі, да? Тобто король, паж мечовий, у нього реально проблема з комунікацією, він такий колючий. Це може впливати. Двійка мечова перегорнута у тільців, у яких немає стосунків. В принципі, карта холодна. Тут немає партнерства. Воно навпаки віддаляється. Да? Тобто тут яка була історія? Холодна дамочка дивиться на якогось чувака і в принципі, його приймає як якусь свою статуетку, річ, да? Таким щось. Ну, тут тягне. В перегорнутому, ну і тут взагалі такі холодна взаємодія, дуже така відсторонена. В перегорнутому значенні воно ще й, можливо, відкрилось все, можливо, ви закриваєте своє серце від людей, можливо, вас хтось в партнерстві кинув. І, в принципі, ви зараз проживаєте цей момент. Ну, тобто, мені здається, тут по цій карті немає стосунків і не буде в цьому місяці, навпаки, буде такий холодний етап в плані стосунків, тому що у вас більше тут кар'єра, робота, реалізація, всяке таке. Так, і теж одна карта на роботу. Ну, в принципі, тут багато вже показали нам. Покажіть, будь ласка, карти, фінанси, робота, реалізація для тільців на лютий. На гноміках. Про що воно тут? Угу. Так, да, бачите, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, в принципі, це карта росту. Це карта, яким чином росту? Да? П'ятірка жезлів – це коли от ми йдемо, ми намагаємось конкурувати, ми намагаємось багато робити, да? Реалізовувати різного і таким чином рости. В перегорнутому значенні у нас це виходить якось або нечиста конкуренція, або якось ми ростемо, або, ну, але дуже повільно. Є якісь перешкоди, постійно щось треба захищати. Да? Я от запитала, про що тут? І у нас випадає карта, в принципі, такого, ну, в перегорнутому значенні ця карта нам говорить про Не час святкувати. Да, то есть, про що, от, якщо поєднати, да, це все, що працюйте, не час святкувати, не час відволікатись на якихось людей, не час там планувати, що от ви досягли чогось прям прекрасно, і це можна відсвяткувати. Ні. Ви якраз знаходитесь в епіцентрі подій, де треба максимально сфокусувати свою увагу на цьому і не відволікатись на людей, на якісь їхні думки, на те, що у інших відбувається. Да, нечесна конкуренція, це все у вас буде і, ну, вам треба з цим справлятися. Так, і остання колода Wildwood Tarot. І давайте тут подивимось пораду для тільців на лютий. Покажіть, будь ласка, нам пораду для тільців на лютий місяць. Угу. У вас така класна порада. Подорож. Да, то есть, в принципі, ця карта нам показує, що щось вже завершилось. Бачите, тут голова оленя вже все, на ній вже майже нічого немає. Треба їхати далі. Треба шукати далі. Треба рухатись, треба змінювати своє там, не знаю, свій стан, своє оточення, роботу, стосунки, да, щось, коротше, змінювати, віддавати, тому що отут, от, в принципі, 13 аркан – це карта смерті, трансформації, да, коли ми залишаємо щось, рухаємось далі. В принципі, от, да, тут ця подорож нам це відображає. Треба від чогось відмовитись. Я би почала відмовлятися від тривожностей, від того, що ви ховаєтесь за свою жертвою, взяти на себе відповідальність і по вежі з чимось розпрощатися, що вас так турбує. Ось так. На цьому буду завершувати, тільці. Дякую, що дивитеся. Якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, посилання залишаю під відео. Всім пока!